Ботанічний тюльпан Polychroma, я все далі його показую, виспівую йому оди, і ось повне розкриття, прекрасно. Хоч вона заквітла вперше, мені показала квіти саме на Шевченківські дні, 9 березня. І ось через тиждень прекрасна трапилася днина, теж в суботу. Трапилася прекрасна днина, дуже тепло, дуже сонячно, і я просто пішла і її знімала, фільмувала. Надзвичайний сорт. Чим ще надзвичайний? Вона дуже запашна, все-таки вона пахне неймовірно насичено. Але якщо ви так само, як і я, в певний момент, коли я її тільки посадила, я чомусь пропустила, що вона запашна. Але готувалась до відео і прочитала, що запашна. І от так понюхала її, була вражена її ароматом, і якщо ви от посадили і не знали, а почули від мене, то я вас вітаю. Ви натрапили на правильне відео і вчасно. Тому, коли ваша заквітне, чи якщо вона квітне, не пропустіть її понюхати. Ви будете приємно вражені і так насолодитеся пахощами. Якщо ви любите, звісно, аромат в квітах, бо я знаю, що не для всіх це дуже важливо, так, аромат в квітах. Понюхайте цю красу, неймовірно насичені пахощі. А чому можна їх пропустити? Бо тому що воно ж все при землі, там, я не знаю, десь та йде, мені здається, навіть 10 сантиметрів від землі немає висоти. Тому треба аж прямо ставати на землю, майже лягати на землю, щоб її понюхати. То це незвичайний тюльпан, досить високий, який нахилився, понюхав, і від нього й чути, в принципі, пахощі. А тут ні, тут треба добряче до неї нахилитись. Але дуже гарний сорт, дуже мені вдалий він, дуже вдалий. І квітне, квітне повністю вся краса.